Бажаю здоров'я, сектор реагування патрульної поліції міста Полтави, що за вашим транспортним средством не числиться з страховий поліс обов'язкового страхування.
Водії, вас можуть зупинити співробітники поліції і зазначити, а ми використовували базу моторно-транспортного бюро, яка є у вільному доступі, і виявляється, у вас відсутній страховий поліс. Ви порушили правила дорожнього руху. І так, сьогодні ми з'ясуємо, чи мають право поліцейські використовувати цю базу і коли поліцейський має законне право вимагати та перевіряти страховий поліс на ваш автомобіль.
тридцять п'ята стаття. Порушень правил дорожнього руху. При собі должен водій мати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс обов'язкового страхування.
Правильно, он у меня есть.
Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції або представники Т Ц К, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Тим паче зараз акція мінус двадцять відсотків на вступ до нашого юридичного клубу.
По базі М Т С Б У у вас відсутній страховий поліс обов'язкового страхування.
Ну, смотрите. Вот вы сейчас подошли ко мне.
Да.
Не сказали, что ведется видеозапись, правильно?
А она не ведется.
Ну.
Я не приду, ну я не
Не, ну я понимаю, а должна, должна вестись, правильно?
Я подошел, что по вашему номеру, по вашему транспортному засобу відсутній страховий поліс обов'язкового страхування.
Ну, хорошо, отсутствует, что дальше?
Що що?
Ну, дальше что отсутствует?
Це правопорушення.
Ну, в, каком, в каких случаях вы должны... Э,
тридцять п'ята стаття. Порушень правил дорожнього руху. При собі должен водій мати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс обов'язкового страхування.
правильно, он у меня есть.
У вас он есть?
Конечно.
Машина раньше переоформлялась, получается?
Нет, она четыре года уже.
Ну, у вас по вашему номеру не числится страховой поліс обов'язкового страхування.
Хорошо, не числится. Вот у вас не числится, у меня есть страховой полис.
Це правопорушення. Покажете, может, ошибочка какая-то.
Ну, возможно.
Що в базі, в базі М Т С Б У вона відсутня.
В першу чергу не забуваємо про те, що співробітник поліції у своїй діяльності зобов'язаний керуватись Конституцією України і законами України, а не вигадувати будь-які методи та заходи для того, щоб отримати якісь докази начебто вашого порушення. І так, що зазначає закон України про національну поліцію стосовно бази моторно-транспортного бюро? І так, згідно статті двадцять п'ятої, повноваження поліції у сфері інформаційно-аналітичного забезпечення. Поліція в рамках інформаційно-аналітичної діяльності формує реєстри та бази даних, що входять до єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України. База моторно-транспортного бюро не входить до системи М В С. Далі поліція користується реєстрами та базами даних Міністерства внутрішніх справ та інших органів державної влади. І якщо ми більш детально почитаємо дану статтю, тут не зазначено, що поліція у своїй діяльності має право використовувати бази, які є у вільному доступі. І стаття двадцять шоста Закону України про національну поліцію зазначає: Поліція засобами інформаційно-комунікаційної системи наповнює та підтримує в актуальному стані реєстри та бази даних, що входять до єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України. Знов таки ж, моторно-транспортне бюро не має жодного відношення до ем ве ес, і поліція не наповнює дану базу і не підтримує її. І в свою чергу співробітник поліції не може бути впевнений в тому, що на даний час, використовуючи цю базу, там достовірна інформація, що начебто відсутній страховий поліс. Автомобіль, можливо, був перереєстрований, отримали власники нові номерні знаки, але по ВІН-номеру страховочка лишається і вона чинна.
Какие проблемы? Ко мне какие проблемы? Вы знаете, в каких случаях предъявляется страховой полис?
При собі ви должны мати.
Я, он у меня есть.
Ну, по базе МТСБУ там він відсутній.
Ну,
Ну, если он у вас есть, покажите, пожалуйста. Будь ласка.
ну вы знаете, как- при каких, слу- в каких двух случаях я должен показывать страховой полис?
Правильно, ви порушили правила дорожнього, воно відсутнє.
Ну, відсутній у вас в базе, а у меня он есть.
Ні. Покажите, ну, может, база ошибается, вопросов нет. Если он у вас есть, если он действует, счастливого пути і перебачте за закон.
Не, ну, конечно, конечно, есть.
Так покажте, будь ласка. Це є правопорушення, за яке вас зупинила стаття тридцять п'ять. Відсутній е, страховий поліс обов'язкового страхування.
А коли співробітник поліції має право, законне право вимагати та перевіряти вашу страховку? Поліс пред'являється при складанні протоколу, не плутайте з постановою щодо порушень правил дорожнього руху, та оформленні матеріалів Д Т П. Дана норма зазначена в законі України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Зазначаємо поліцейському, що ця норма підтверджена рішенням Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Що може бути гірше для водія, ніж потрапити у Д Т П, не маючи автоцивілки? Мабуть, тільки потрапити в Д Т П за кордоном, не маючи зеленої картки. Адже ціни на ремонт авто та штрафи за кордоном ще вищі. Але вам це не загрожує, адже ви тепер знаєте, де можна прямо в смартфоні придбати зелену картку на Hotline Finance. В застосунку можна порівняти поліси від різних страхових компаній і оформити страховку за лічені хвилини. Також тут будуть контакти вашої страхової компанії та інструкція дій при настанні аварії. Але хай не доведеться скористатися. А чим рекомендую скористатися, так це промокодом Dima Poltava десять. Застосувавши його, ви отримаєте бонусні гривні при оформленні зеленої картки. Уся необхідна інформація, друзі, в описі під даним відео.
Э, В статье тридцать пятой нет такой статьи.
Да, и там есть, смотрите, там есть пункт правил.
Що порушення правил дорожнього руху. Це є пункт правил два один А, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, страховий поліс обов'язкового страхування.
Не, вы, э, у нас в тридцать пятой статье есть одиннадцать пунктов э, зупинки, правил зупинки дорожнього, ну, э, дорожнього транспортного э, зас- э, средства.
Да. Конечно, конечно.
Да? Вот, э, вот там в одиннадцати пунктах там нет э, такого пункта.
Как это? Правила дорожнього руху.
Не-не, статья тридцать пять. Вы, вы, меня, вы, меня, вы меня сейчас остановили согласно тридцать пятой статьи.
Да, є порушення правил дорожнього движения. Це порушення правил? Да.
Да?
Да.
Какое, какое правило дорожного движения я нарушил?
Порушення правил дорожнього руху. Ви, у вас відсутній страховий поліс обов'язкового страхування. Добрий день.
Добрий день.
Тобто при водій при собі должен мати посвідчення водія, по базі М Т С Б У він відсутній.
Я його маю, я його маю. Только, только я не пойму, какое отношение сейчас страховой полис имеет к вам.
Це, це документ, який должен бути.
Поскольку я, поскольку, поскольку я не нарушил правила дорожного движения, раз.
Це порушення.
И второе, э, я не, с- не попал в Д Т П.
Це порушення правил дорожнього руху. У вас відсутній документ.
У нас, у меня есть этот документ.
По базі М Т С Б У він відсутній.
Ну, по базе, я же не, я не виноват, что база М Т С Б У э, не, почему-то не показывает мой страховой полис.
Подожди. Мої проблеми.
Не, <laughs> это не мои проблемы точно.
Це ваші проблеми. Ну, на, на вашому транспортному засобі він відсутній.
Это не мои проблемы.
Якщо ви покажете, що секундочку. Я же говорю, что по базе М Т С Б У он
Ну, ну хорошо, ну и числится. Что мне теперь? Сейчас будем звонить адвокату, с ним выяснять, имеете ли вы право требовать от меня.
позвонить. Дело в том, что по вашему номеру, по, по, по этому не бьется.
Ну, ну так э, я не виноват, что он не бьется.
Я виноват.
<laughs> Ну, я не знаю, М Т С Б У виновата.
Не забуваємо про те, що кожен автовласник зобов'язаний мати автоцивілку, але є окрема категорія людей, які не страхують авто. Якщо співробітник поліції використовує базу моторно-транспортного бюро і зазначає, що ви порушили правила дорожнього руху, він не впевнений в тому, що там достовірна інформація, і такий доказ не є допустимим. Є тільки дві ситуації, коли співробітник поліції має законне право перевіряти вашу страховку. А якщо він вас зупинив, але в подальшому виявилося, що страховка є, то що ми маємо? А ми маємо безпідставну зупинку транспортного засобу, тому що в свою чергу він помилково допустив, що з вашого боку є порушення, а по факту ви пред'являєте страховий поліс, щоб вказати про те, що ви бачите, ви безпідставно мене зупинили. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі є мій телеграм та моя пошта.